По цій ракеті ведеться. І я думаю, що в неї добрі перспективи. І взагалі мій погляд на те, що без серйозних ракетних досягнень війну з Росією виграти неможливо. Можу сказати тільки єдине, що та школа, яка існує в ракетному центрі в Україні, який створив чотири покоління ракет міжконтинентальних, і серед них відома всьому світі «Сатана», це американська назва, а наша назва Р-36М2, це ракета, яка стояла останні роки радянської влади, на жаль, на території Казахстану і Російської Федерації і не стояла на території України, і ми не змогли цю ситуацію використати для себе. А залишились люди, залишились інженерний і науковий технічний склад, який може довести ракету, про яку ми зараз розмовляємо, до необхідної дальності. Я думаю, що це буде і 500, і 1000 кілометрів, і не виключаю значно далі, але для цього час потрібен і час, і гроші, і люди. І це головне, оці три, це три, оце головне, що враховуючи досвід України і те, що мені було відомо характеристики видатних американських фахівців в розробці ракетної зброї, наша ракета «Сатана» – це рідинна ракета, і наша ракета «Молодець», це твердопаливна ракета, визнавалися як одні з найкращих стратегічних ракет у світі.